Чи збереже восьма школа, нині ліцей «ОСНОВА», свій статус? Міською радою було прийнято рішення про зміну статусу даного закладу на гімназію. Вступити в силу ці зміни мають в наступному навчальному році. Проте педагогічний колектив та батьки учнів виступили категорично проти. Зрештою, усі зацікавлені сторони зібралися разом на розширеній педагогічній раді. На початку директор ліцею презентувала свій заклад, його досягнення та особливості.
На сьогоднішній день наш заклад функціонує в розмірі тридцяти семи класів. Я брала статистику відповідно зараз, те, що ми маємо на сьогоднішній день. Нині існує в нас шість інклюзивних класів, із них, в яких перебуває сім учнів. Наступне це чотири профільних класів, де навчається сто шістнадцять учнів.
Загалом в ліцеї старшокласники навчаються за трьома профілями. Це українська філологія, математика та історія. Є в закладі і більш амбітні плани по профільній освіті, але вони обмежені матеріальною базою.
Будемо вивчати це питання, будемо клопотати як перед міською владою, як перед управлінням освіти. Будемо звертатися до депутатського корпусу, щоб нам допомагали, маючи відповідні задатки, маючи відповідні можливості, якщо допомогти, щоб розширити в спрямуванні профільності і розширеності цієї освіти.
У відповідь на презентацію закладу начальник управління освіти та науки Тетяна Павленко спробувала пояснити, чим керувалося управління, коли рекомендувала міській раді змінити статус ліцею «ОСНОВА». Головне, на що посилалася Тетяна Павленко – закон України про освіту.
Ну, перше, функціонування не менше двох класів за трьома профілями. Тобто, якщо в мене два класи, два десятих класи, то в мене означає, що ці два десятих класи поли- повинні навчатися на трьох профілях. Це має бути мова, це має бути математика, ну, наприклад, це має бути, ну, хай там буде е, технології. Це означає що? Це означає, що один із класів треба ділити, наприклад, на два, щоб було три профіля.
На жаль, змістовного діалогу не вийшло. Педагоги закладу постійно наводили контраргументи. Навіть втручання заступника міського голови не покращило ситуацію. Сторони почали звинувачувати один одного в упередженості. Не дав засіданню остаточно перетворитися на базар депутат на окрузі Ігор Шалімов, який сам є випускником даного навчального закладу.
Дійсно, міська рада, депутатом якої я є, лідером фракції, прийняла рішення щодо плану реформування закладів освіти у місті Борисполі, згідно з яким восьма школа позбулася статусу ліцею і е, учні, е, ну, має позбутися, так, і учні Е, тут будуть тільки до дев'ятого класу. Тому що, ну, це складні речі, е, це там постійні якісь зміни, треба бути в темі, в процесі, щоб відстежувати їх, щоб бути в матеріалі і так далі. Тому, повірте, це ми виправимо на бли- найближчій сесії.
Зрештою, педагогічна рада затвердила резолюцію про звернення до міської ради задля перегляду рішення про перепрофілювання ліцею в гімназію. Ігор Шалімов запевнив, що всіляко сприятиме позитивному для закладу рішенню.